Треба допомога.
Роздягнемо тебе. Ти поранена? Добре, заспокойся. Дихай.
Apple Original Films.
Усе чесно мені розкажи. Що сталося?
Я була з хлопцем, і ми почали сваритися.
З ним усе добре. Це була випадковість.
Ні.
Він тебе.
Я вбила каменем.
Від автора Майер з Істтауна.
Хтось бачив?
Ні.
Добре, йди нагору. І не спускайся, доки я не повернусь.
Є хто? Маю розмову.
Про що?
Цього року.
То ви мама Клер?
Обережно, мамо, він скажений.
Агов, Клер, ти чого таке кажеш про друга?
Гей, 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 гей. Ви, мабуть, давно не бачилися.
Той тиждень заявилася.
Чого хотіла?
А чого завжди хоче? Грошей.
Вона наша дочка.
Наша дочка залежна. Вона з'явиться, натягне ту усмішку, і ти даси їй усе, що вона забажає. Я усе знаю. Один мій дзвінок, і усе вкаже на тебе.
Як тримаєшся? Не можу зараз про це говорити.
Я дурію, бо прочитала, що тіла спливають.
Чого ви тут?
Чи ризикнеш ти усім?
Клер, що відбувається? Що ти зробила?
Заради любові.
Мамо, я у біді.
У тебе є багато, і я цього хочу.
Джуліан Мур та Сідні Свіні.
Я тебе від усього захищу.
Що ти зробила?
Я про все подбала. Про усе.
Озвучено для каналу ArtymKo.